На Волині у Маневичах двоє чоловіків та дівчина побили волинянина і забрали у нього велику суму грошей. Як повідомляє поліція Волині, інцидент трапився 11 травня у Луцькому районі. 61-річний мешканець селища Маневичі звернувся до поліції і повідомив, що на нього скоїли напад і забрали 750 тисяч гривень. Знайома потерпілого 17-річна горохівчанка, знаючи, що чоловік володіє великою сумою грошей, домовилася із двома мешканцями сусідньої області 41 та 29 років. Під час розмови з потерпілим вона застосувала газовий балончик, після чого спільники одразу нанесли тілесні ушкодження та відібрали гроші й мобільний телефон. Деякий час вони утримували чоловіка, а згодом залишили його неподалік одного із сіл. Поліцейські розшукали злочинців і затримали, а гроші вилучили. Нині зловмисники перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Їм оголосили про підозру за статтею про розбій, спрямований на заволодіння майном у великих чи особливо великих розмірах, вчинений організованою групою в умовах воєнного стану. Нині вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів. Слідство триває.